Вітаю! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні ми приготуємо страву, яка наповнить ваш дім теплом і затишком осені. Гарбузяний суп – це не лише смакова насолода, але й справжній вітамінний заряд для вашого здоров'я. Легкий у приготуванні, кремовий і ароматний – ідеальний вибір для прохолодних вечорів. Давайте разом створимо цей маленький кулінарний шедевр. Ну що ж, поїхали! Тож, для приготування гарбузяного крем-супу нам знадобляться гарбуз, картопля, часник, морква, цибуля, сіль, перець, вершки п'ятнадцяти-двадцяти відсотків жирності та біле сухе вино. Для початку очищуємо наші овочі. Овочі почищені, тож нарізаємо їх для подальшого запікання в духовці. І викладаємо наші овочі на деко. Для рівномірного запікання овочів важливо, щоб гарбуз, морква та цибуля були нарізані крупнішими шматками, чим картопля. Скроплюємо овочі олією. Відправляємо деко з овочами в попередньо розігріту духовку до ста дев'яноста градусів Цельсія на тридцять-сорок хвилин до готовності. Запечені овочі відправляємо в каструлю, заливаємо вином і тушимо до повного випаровування алкоголю. Ну що ж, готово. Тепер блендеруємо. Овочі зблендерували, додаємо вершки і відправляємо на вогонь. Ретельно перемішуючи, доводимо cream soup до кипіння.
Суп починає булькати, тож домішуємо і знімаємо з плити. Доводимо до смаку сіллю та перцем і будемо викладати. Ну що ж, дегустуємо. Як і обіцяв, це смакова насолода. Ніжний, вершковий та дуже смачний. Обов'язково спробуйте приготувати цей гарбузовий крем-суп. Я впевнений, що у вас він вийде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки до відео, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Всього доброго, до побачення.